Вітаю усіх присутніх на уроці мистецтва. В архаїчні часи люди не уявляли свого життя без різних видовищ. У синкретичному обрядовому фольклорі слов'ян нерозривно поєдналися слово, музика, танці, магічні ритуальні дії. Театр має нерозривний зв'язок із грою. В обрядовому пратеатрі вона розгортається мовби за попередньо розписаним сценарієм. Давайте ми з вами глибше зануримося в історію театру та розглянемо, як відбувалися його дивовижні перетворення впродовж століть існування людства. Але перед цим згадаємо, що таке театр і його характерні особливості. Застосуємо для цього прийом «Знайди помилку». Я зачитаю вам текст, а ви спробуйте знайти в ньому помилки. Театр від грецької театон. Місця для видовища, видовища, основний рід видовищного мистецтва. Походження терміну пов'язане із давньоримським античним театром, де саме так називалися місця в залі для глядачів. Теаромай – дивлюся. Професійний театр виник у давньому Римі у X столітті нашої ери. Театральні вистави йшли усі вихідні дні протягом 3 днів зранку до вечора і мали характер змагань. Театр у давньому Римі виник з сільських святкувань на честь бога Ареса. Спочатку Арес вважався богом продуктивної сили природи, проте пізніше, коли населення стародавнього Риму познайомилося з обробітком виноградників, Арес став богом виноробства, а потім і богом краси та любові. Кілька разів на рік відбувалися святкування, присвячені Аресу, на яких співали серенади. Подивіться трохи. Чи всі помилки ви знайшли? А зараз ми перевіримо, скільки помилок ви знайшли і чи всі вони були знайдені. Давайте поглянемо на правильні відповіді. Тож, театр дійсно від грецької, театон, пісня для видовища, місця для видовища, видовища та основний рід видовищного мистецтва. Походження терміну пов'язане із не давньоримським, а давньогрецьким античним театром, де саме так називалися місця в залі для глядачів. Професійний театр виник у Давній Греції у V столітті до нашої ери, а не у Давньому Римі в X. Так? Театральні вистави йшли під час великих державних свят, а не під час кожних вихідних, протягом 3 днів зранку до вечора і мали характер змагань. Театр у Давній Греції, а не у Давньому Римі, виник з сільських святкувань на честь бога Діоніса, а не Ареса. Спочатку Діоніс вважався богом продуктивної сили природи, проте пізніше, коли населення стародавньої Греції, а не стародавнього Риму, познайомилися з обробітком виноградників, Діоніс став богом виноробства, а потім і богом поезії та театру, а не краси та любові.
Кілька разів на рік відбувалися святкування, присвячені Діонісу, на яких співали, так, не серенади, а дифірамби. <clears throat> Організацією театральних вистав займався магістр міста – архонт. Його завдання – призначити заможну людину, яка фінансувала б витрати на декорації, хор, костюми. В свою чергу ця людина ставала популярною та шанованою серед містян. Вистави відбувалися весь день просто неба. Глядачі, кількість яких могла сягати 15 тисяч, сиділи на кам'яних лавах, розміщених ярусами. Вони намагалися займати місця ще з ночі та брали з собою їжу на цілий день. Під час вистав публіка їла, пила, реагуючи на перипетії вистав вибухами сміху, вигуками, оплесками або навіть невдоволенням. У першій половині дня йшли трагедії, потім драми, а ввечері – комедії. Це було норовливе змагання драматургів, і наприкінці триденних показів вистав називали переможця. Спочатку вистави були безкоштовні для всіх бажаючих громадян. Багаті та шановні люди Греції сиділи в перших рядах на мармурових сидіннях. Невідомо, коли було введено плату за місце, та за часів правління Перікла у державі було створено особливу видаткову статтю, яка покривала вхід до театру біднякам. Так звані феорикони або видовищні гроші видавалися біднякам, аби й вони мали змогу побачити виставу. Буква на грошах позначала сектор, а місць тоді не було. Можна було зайняти будь-яке місце, починаючи з другого ряду. Актором міг стати абсолютно кожен вільнонароджений чоловік. У виставах брали участь три особи, тому одному й тому ж актору під час вистави доводилося грати кілька ролей. Актор обов'язково мав уміти танцювати, співати та жестикулювати. Персонажі одягали різні маски – тканні, дерев'яні, вимочені в гіпсі, які покривали голову і показували будь-які емоції. Жіноча маска була білого кольору, а чоловіча – темного. Особлива увага приділялася костюмам. Вони змінювалися у процесі постановки. На ноги одягали взуття на високій платформі – котурни, а під одяг підшивали підкладки для об'єму. Кожен персонаж мав особливий костюм або колір. Артисти сатир та драм одягали довгі хітони та до підлоги, а комедійні актори – короткий одяг. Царі позначалися пурпуровими накидками, цариці – пурпуровими облямівками. Актори, які грали вигнанців, одягали костюми брудно-білих кольорів, а провісники бід носили чорний колір. Невдах відрізняли сині та зелені плащі, щасливчиків – червоні та жовті шати.
Боги позначалися наявністю особливої атрибутики. З античних часів дійшли до нашого часу письмові свідчення про театри Ольвії, Херсонесу, Боспору. На теренах Північного Причорномор'я збереглися зображення масок, статуетки акторів. Театральні вистави були частиною святкового обряду на честь бога Діоніса. Проте, які саме твори ставилися в театрах, достеменно невідомо. Архітектурні залишки амфітеатру археологами пощастило знайти лише в Херсонесі. За типом розташування у просторі він наслідував грецькі театральні споруди. В античному театрі література, музика і танці нероздільні. При виконанні трагедії і комедії хор з інструментальним акомпанементом відігравав роль коментатора подій, що відбувалися на сцені. Але в нашому з вами регіоні біля села Парутіне розташоване античне місто держава Ольвія, де все ще ведуться археологічні розкопки. Можливо, вже дуже скоро ми з вами зможемо побачити залишки давньогрецького театру тут, в нашій рідній Миколаївській області. Давайте ж переглянемо невелике відео, фрагмент про це дивовижне місце.
Ми зараз стоїмо на межі терасної частини міста Ольвія, яке спускається до нижнього міста. Нижнє місце – це те, що знаходиться під пагорбом корінного берега і уходить у воду. Частина його затоплена. От саме в цій частині, в терасному місті, вже кілька разів археологи намагались знайти театр, одна із складових античного міста. Тим більше ми знаємо по пам'ятках писемних, що в Ольвії є цей театр. Знайдено кілька написів в Ольвії, які розповідають про чествування найзнатніших, найвидатніших громадян, які допомогли місту саме в місцевому театрі. Ну, зрозуміло, що це мається на увазі Ольвійський театр. Зараз це вже четверта спроба, саме тому цю ділянку, от ми бачимо там внизу відвали, це Т4 умовна ділянка, які назва умовна, які нібито є шанс знайти залишки театру Ольвії. Це дуже важливо, тому що це, можливо, остання така складова справжнього полісу грецького. І його навіть залишки будуть важливою таким камінчиком в обличчя міста.
Але не тільки античний давньогрецький театр вплинув на розвиток українського театру. Доба Київської Русі також відіграла значну роль у закладанні основ українського театру. Наслідування візантійських придворних традицій сприяло появі театралізованих дійств у виконанні перших професійних акторів – скоморохів. Історія та українське народне мистецтво зберігають чимало свідчень про існування театрального мистецтва у слов'ян до християнської доби та часів Київської Русі. Його відлуння помітне в українських народних обрядах, дитячих іграх, пісенному фольклорі. Адже головне джерело театрального мистецтва будь-якого народу, його прадавня ритуальна обрядовість, заснована на язичницькій міфології. Скоморохи в часи Київської Русі виступали як музиканти, танцюристи, акробати і перед народом, і перед князівською знаттю. Вистави скоморохів не потребували спеціального приміщення чи обладнання, крім ширми, за якої актори перевдягалися, надягали маски, чіпляли бороди, вуса тощо. Носії розважального мистецтва гуртувалися в мандрівні ватаги і брали участь у різних святах. Найчастіше вулицями водили козу, інколи дресированих ведмедів, виступали на майданах зі сценами соціально-викривального змісту. Народ любив скоморохів за їхні дотепні дійства і складав про них пісні. Цікаво, що чимало сіл в Україні дістало назву скоморохи, що підтверджує популярність цих мандрівних акторів. Як і в будь-якому стародавньому суспільстві, театр на Русі існував у ритуально-обрядових формах. Обрядовими дійствами супроводжувалися етапи хліборобського циклу, природні лиха, а також події родового чи родинного значення. Такі дійства обов'язково містили магічні ритуали. До нашого часу дійшло чимало стародавніх обрядів, наприклад, коза, маланка. Також відголоски дохристиянських ритуалів збереглись у фольклорі – колядки, щедрівки, веснянки, заклички, промовки. Із прийняттям Київською Руссю християнства обрядовий театр зазнав певних змін. Він поєднав язичницьку слов'янську культуру із візантійською, став головним елементом виключно народної культури. Образи давніх божеств у ньому замінились на імена християнських святих. Так, наприклад, зимові святкові обряди на честь богині Коляди присвятили Різдву Христовому, головне весняне свято бога Ярила – Великдень, Христовому Воскресінню тощо.
У добу Київської Русі світське театральне мистецтво найповніше втілювалося в обрядовому і княжому театрі. Проте, якщо обрядовий театр вважався елементом народної культури, то княжий належав до культури елітарної. Основою княжого театру була величальна пісня, що складалася з речитативу та величання. До репертуару княжого театру входили драматичні поеми, які розігрувалися під супровід музичних інструментів. Театральні дійства були присвячені мотивам захисту рідної землі, служби князю, лицарської честі. Із занепадом Київської Русі образи персонажів княжого театру перейшли до народного театрального мистецтва. Першими професійними акторами в Київській Русі вважають скоморохів, і саме інтерес знатних осіб до їхнього мистецтва зумовив виникнення середньовічного світського театру на Русі. Про шанування скоморохів у світській культурі Київської Русі свідчать також фрески з Софіївського собору, зображення музикантів-акторів у сценах княжого побуту. Скоморохство в Україні, в Київській Русі виникло під впливом мистецтва візантійських акторів-мімів. Після прийняття державою християнства світське життя давньоруського князівства було спрямоване на запозичування придворних традицій Візантії. Отже, спочатку мистецтво скоморохів було елементом княжого побуту, але потішники збагатили свою творчість слов'янськими мистецькими традиціями, образами та елементами обрядового театру. Таким чином виникло яскраве самобутнє мистецтво, яке набуло популярності як у народі, так і серед шляхетних верств суспільства Київської Русі. Скоморохи були не лише музикантами та виконавцями фольклору, але й народними віршотворцями, оповідачами, і саме вони сприяли розвитку давньоруського епосу, поезії, драми. Народні жартівники влаштовували театралізовані дійства просто неба на майданах і вулицях міст під час свят або ярмарків. Скоморохи поділялися на осілих та подорожніх. Осілі в повсякденному житті займалися землеробством, скотарством чи ремеслом, а грали лише на свята для власного задоволення. Подорожні скоморохи ж були професійними акторами, музикантами, вони мандрували великими гуртами, ватагами по селах та містах і були обов'язковими учасниками свят, гулянь, весіль, інших обрядів. Їх часто запрошували до княжого двору. Давайте ж тепер узагальнимо все, про що сьогодні дізналися, та зіграємо у гру «Заповни текст». Я зачитаю вам текст, а ви доповните його словами, яких не вистачає. Поглянемо, що в нас є. Давайте по реченню. Глядачі у театрі Стародавньої Греції, кількість яких могла сягати, сиділи на кам'яних лавах, розміщених ярусами. Скільки ж глядачів могло сягати кількість?
Вірно, 15 тисяч. У першій половині дня йшли, потім, а ввечері, які вистави йшли вдень? У першій половині дня йшли, так, трагедії. У другій, вибачте, потім після трагедії йшли драми, а ввечері наостанок залишали, правильно, посміятися, комедії. Так звані феорикони або видавалися біднякам, аби вони мали змогу побачити виставу. Як же називалися феорикони? Так, це були видовищні гроші. Вірно. Жіночі маски були якогось кольору, а чоловічі іншого. Якого ж кольору були маски у жінок і у чоловіків? Хто гарно слухав? Вірно, жіночі маски були білого кольору, а чоловічі темного. З античних часів дійшли до нашого часу письмові свідчення про театри якихось українських міст. Вірніше, грецькі поселення, але розташовані в Україні. Як же вони називались? Хто пам'ятає? Так, театри Ольвії, Херсонесу та Боспору. В добу Київської Русі з'явилися перші професіональні актори, і їх яка назва? Друга половина нашого уроку. Актори Київської Русі. Вірно, скоморохи. Із обладнання їм були потрібні лише, дам підказку, для того, щоб можна було перевдягнутися, змінити маску або наклеїти вуса. Так, це була ширма. Основою княжого театру була, що складалася з речитативу та величання. Що ж було основою княжого театру? Правильно, величальна пісня. Скоморохство в Київській Русі виникло під впливом мистецтва візантійських кого?
Так, правильно, акторів мімів. І останнє, скоморохи поділялися на, пам'ятаємо, тих, хто займався скоморохством тільки у вільний від роботи час, а хтось був професійним актором. Тож на кого поділялися скоморохи? Вірно, на осілих та подорожніх. Давайте ж перевіримо, чи правильно ми відповіли на всі питання. Так, ми заповнили все правильно. Дуже добре. Давайте ж тепер наостанок для закріплення засвоєних знань дамо відповідь на наступні питання. Що спільного, а що відмінного в театрах Давньої Греції та Київської Русі? Яким чином акторство скоморохів та театр Стародавньої Греції відобразилися на становленні сучасного українського театру? Таким, яким ми бачимо його сьогодні? Чи є спільні риси, чи є відмінні? Які характерні особливості притаманні маскам та костюмам акторів театру Давньої Греції? Хто запам'ятав добре? Чи хотіли б ви спробувати себе в ролі актора? В якому жанрі театру ви хотіли б зіграти? Чому саме в цьому жанрі? Яка з епох розвитку театру вам подобається найбільше? І в яких театрах світу та України ви бували? На завершення нашого уроку я пропоную творче завдання, яке ви можете розпочати на уроці. Я пропоную поділитися на групи і створити маленьку виставу до 10-15 хвилин, зовсім маленьку, у власному аматорському театрі. Вам треба буде визначити відповідального за декорації, з написання сценарію, хто які ролі буде грати, визначити костюмера та гримера, створити власні костюми та маски, подібних до тих, що ви бачили сьогодні на уроці. Готові вироби і виставу покажіть на одному з уроків мистецтва. На цьому я прощаюся з вами. Дякую всім за урок. До нових зустрічей!